Віталій Кличко, чинний чемпіон світу серед любителів, який здобув цей свій титул у Парижі в 91-му році, і його суперник Бред Хефтон, чемпіон світу серед профі, американець в розділі Full Contact у Лас-Вегасі. Титульний поєдинок найсильнішого українського і радянського кікбоксера у суперважкій вазі проти короля американського рингу Хефтона. З розвідки починається поєдинок. Прямим фронт-кіком перевіряє дистанцію до свого суперника Хефтон, але отримує такі акцентовані поштовхи від Віталія. Віталій розуміє, що його сила передусім в роботі руками, але на дистанції вміло контролює ситуацію, завдаючи ударів лівою ногою, чергуючи прямі і бокові. Хефтон поки що не знає, як підступитися до українця. Обережно розпочали поєдинок кікбоксери. І ось потужна атака Віталія. Руки сильні у нього. І бачимо, що відчув це і Хефтон. Кидається він двійкою, але не вдається йому влучити в українця. Хороший маваші гері зліва. І зустріч руками. Перевага у зрості українця візуально дуже помітна, і він її вміло використовує. Бред Хефтон до цього непереможний чемпіон світу серед професіоналів. Зараз виглядає не таким вже й впевненим. Цей поєдинок відбувається в рамках матчевої зустрічі збірної Сполучених Штатів проти збірної світу. Раунд позаду. Збентежений Хефтон. Відчув він спротив українця. Спочатку, вочевидь, трохи ставився так поблажливо і зверхньо до нашого кікбоксера. Мовляв, що таке чемпіон світу серед любителів? 21 рік, якийсь там Кличко. І ось бачимо, що Віталій Кличко показує дуже високий рівень. Принаймні, Хефтон не знає, що робити. І абсолютно спокійний наш чемпіон.
З удару в тулуб розпочинає цей раунд американець. Розмін боковими на дистанції. Прямий в тулуб ще раз влітає від Віталія Кличка. Такі удари можуть серйозно збити дихання суперникам, що допоможе в подальших раундах. Зосереджений українець не підпускає до себе близько Хефтона Віталій Кличко. Втім, що залишається американцю? Залишається шукати своє щастя от в таких ударах ногами і от спробувати наблизитися. Доволі різко, різко пробиває Хефтон. Але завжди на поготові Віталій Кличко. І щойно його суперник наближається до нього на зручну відстань, одразу ж Віталій пробиває руками кілька акцентованих ударів. Перед цим поєдинком українець, як я вже згадував, став чемпіоном світу в Парижі, до того став чемпіоном Радянського Союзу з кікбоксингу і був одним з представників такої легендарної кікбоксерської команди, коли українці домінували. Чемпіонами світу в Парижі стали також Дорошенко і Нечаєв. Успішно виступав Аксютін, був призером чемпіонату світу, чемпіоном Європи. Продовжується поєдинок. Багато ударів в живіт завдає українець. На момент проведення цього бою чимало зі спортсменів тоді віддавали перевагу кікбоксингу, виступаючи паралельно і в боксі, і в кікбоксингу.
От затис у куті українець свого суперника і тут починає навантажувати його ударами. А удари у Віталія Кличка, як відомо, важкі. І одним з перших американців, який про це дізнався, став Бред Хефтон. Ну тут вже, здається, зрозумів Хефтон, що головним завданням для нього є навіть, о, який красивий справа маваші в голову іще. В карате цей удар називається маваші гері дзьодан. Кікбоксинг запозичив і асимілював цю техніку ніг з карате. Але серед кікбоксерів часто вживаються і англомовні назви. Middle kick, front kick, high kick. Ах, який небезпечний удар з розвороту від американця. Бекфіст несподіваний. Удар, який не використовується в класичному боксі. Можливо, тому Віталій Кличко не був готовим до цього, але він прекрасно вміє тримати удари і демонструвати стійкість з будь-яким суперником, що, власне кажучи, він не раз потім і доводив. Продовжується бій. Поки що жодного раунду, мені здається, Хефтон не виграв. Тут все на користь Віталія Кличка. Чітка робота на дистанції ногами і жорсткі руки. Ось секрет успіху. З розвороту в тулуб влучає Хефтон. Як то кажуть, ефектно, але не дуже ефективно. Лівий боковий Віталія пройшов в голову і потім ногами він додав, продовжив атаку. В даний момент вже фактично все, що хоче, робить Віталій Кличко в ринзі. Не став для нього великою проблемою американський чемпіон. Я думаю, що різниця в класі, вона зараз особливо відчутна. Зліва добре влучає в голову українець. І ще одна атака. Тут можна вже відраховувати нокдаун було стоячий. Рефері уважно спостерігає за Хефтоном. Дає йому шанс продовжити поєдинок. Може, десь в душі співчуваючи своєму співвітчизнику. Ну, а Віталій Кличко вже як риба у воді тут почувається.
У нього одна мета – звалити Хефтона і завершити цей поєдинок. З розвороту б'є і, бачите, не очікував цього Кличко, падає він. Але це не нокдаун, бій продовжується. Ну от, несподіванки такі от від Хефтона, вони подекуди трапляються. До речі, низькувато ногою пробивав Хефтон. І все, бій завершено. Давайте подивимося повтори. Ось цей бекфіст небезпечний від Хефтона. Ну, мабуть, найнебезпечніший епізод в цьому поєдинку для Віталія. Все інше було просто під диктовку кулаків і ніг українського боксера, кікбоксера і вже чемпіона світу серед профі, що зараз і оголосить рінг-анонсер.
Ladies and gentlemen, here is the decision of the judges. We have a unanimous decision. Judge Lou Tabbitt scores the bout 120-108. Judge Oleg Zibirov scores the bout 120-109 and a half. And Judge Dick Hout scores the bout 120-108 for a winner by unanimous decision and the new super heavyweight kickboxing champion of the world, Vitali Klitschko.
Віталій Кличко, новий чемпіон світу серед профі!